Як Ляшко? Як Ляшко, да.
А нас тут стільки не наскидало.
Представляю громаду села Злинки, яка приїхала до вас з просьбами, побажаннями. Ну і прошу всіх бажаючих, прошу задати вельмишановному суду запитання.
Є питання, які пов'язані із процесуальною поведінкою відповідачів по справі, представників. Ваші люди, по яким ми вже розглядали справи і ставили вже рішення по справі, тобто була неявка представника, ми поставили певну кількість заочних рішень. Тобто не хоче з'являтися відповідач по справі. Ми ті докази, які в нас є у справі, які надані позивачем, ми брали до уваги, ставили рішення. Ну, але ось, вибачте, після того, як були ухвалені ці рішення, з'явився представник. Ну, зараз, да, дійсно, в деякій мірі сторона відповідача намагається якось затягнути цей процес. От, ми робимо все, що від нас залежить. Ви зрозумієте, ось сьогодні з злинських справ, про імена, які стосуються СТОВ «Авангард», призначено чотири справи. Перша справа була призначена на 9 годину. Приїхали представники. Відповідачів по справі нема. Закон указує на те, що якщо у нас тільки немає розписок про те, що вручена судова повістка відповідачам по справі, ми вимушені відкладати розгляд справи. Але ось оцих відповідачів ми знову-таки просимо, щоб вони допомогли нам вжити заходів і вручити такі ці судові повістки, і щоб судовий процес відбувся у встановленому порядку. Представники погодилися, і це питання було вирішено. Зараз з 11 години також ми розглядаємо три справи по СТОВ «Авангард», які стосуються людей. Це вже за заявою відповідачів по справі. От вони, користуючись тим, що не вручені судові повістки по попередніх заочних рішеннях, які виносилися в листопаді, в грудні місяці, зараз вимагають, щоб ми скасували ці заочні рішення і щоб призначили справу знову-таки у судовому, в загальному порядку, тобто вручили судову повістку по новій і все таке. Ну, на жаль, вибачте, такий закон є. Він дає їм право таким чином свої оці питання захищати.
Ну, подивимося, як буде далі.
Так это будет бесконечно.
Ні, це не буде безконечно, вибачте.
Почалося воно з того, що невідомі особи приїхали своїми комбайнами в супроводі охорони та працівників міліції, намагалися косити збіжжя селян. Селяни, взнавши це, згуртувалися, перешкодили цим захвату. Ми в той же на другий день знали, що були фіктивно сфабриковані більше 500 договорів оренди, підписані товариством ТОВ «СТОВ Авангард». Зверніть увагу, ТОВ «СТОВ Авангард» – це аналогічна почти що назва, клон діючого товариства обмеженої відповідальності «Авангард», директор де Хмура, Хмурін. А тут директор в уклоні Хмара, для того, щоб збити з пантелику. Згуртувавшись, село, селяни створили самооборону, вийшли, пікетували і обласну раду, і районну прокуратуру, і обласну. Добилися того, що було відкрито наконець-то кримінальне провадження тільки по директору ТОВ «СТОВ Авангард» Хмара, який був об'явлений у розшук, який десь пропав. І на сьогоднішній день оце все так і залишилося, що прокуратура на сьогоднішній день шукає цього Хмару, який не може знайти, а не порушує кримінальні справи проти товариства. Хіба це не злочин? Хіба це не злочин підробити підписи? І експертиза це вже доводить. Біля 200 чоловік вже пройшли експертизи. До сих пір товчеться прокуратура, як обласна, так і районна, слідчі органи, про те, що шукають Хмару, не порушуючи кримінальні справи проти земельних ресурсів, реєстраційної служби, починаючи із області, кінчаючи Вискою. Весна йде, чи сіять, чи не сіять. Але, користуючись тим, що хай чують ті рейдери, Злинка буде, була Злинкою завжди. І люди захистять свої паї, своє право господарювати на своїй землі.
Хто має право на мій участок? Это прийшли до мене в дом. Зачем нам ваші суди? Люди добрі. У нас приїхав хто-то, подожди, подожди, це мій участок. Чого він должен ставати на мою землю? Мені дали. Государство дало. Так мені дало в 70 год землю, вона мені не надо, мені 70 год. А дало таке мало, які виживають із неї. І в їх на руках акт. Що ще надо? Сказати, люди добрі, ви ж хорошо розумієте, для чого ви суди устраюєте? Кому вони надо? Це липа все. Це липа, время, деньги, нерви. Ви думаєте, так приїхала ця молодежь, так бросили все і приїхала. Чи я оставила бабушку стару, приїхала? Вони нам надо суди. Та прийміть чи мораторій той, чи що, отмініть оце, сказати, люди добрі, ваша земля, ми туди ніколи не У вас міліція є.
Захватили за 2 дня. Документи були передані. І це всі в районі знають. Знають, люди добрі, ми ж не дураки. Ми прожили в тім колхозі. Батьки наші, діди.
Хто передав документи кому?
Хмара чи хмура. І це всі знають, а суди оці люди добрі, повірте, не викидайте гроші. Я рішення суда читала Савченко Євгенії Іванівни вчора вдома. Ви щоб тільки прочитали це рішення суда. Куди вона піде?
Нікуди.
Куди вона з ним піде, що я задаю вопрос?
Туалет.
Сюда, проходите сюда, до порога проходим. Нову ганьба! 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 Ганьба!
Ви всі знаєте, в газеті «Маловисківські вісті» від 19 грудня 15 року було взято інтерв'ю у пана Хоменко нашим кореспондентом, редактором Тільновим. І пан Тільнов хай знає, що брехню публікувати.
А бумага же какая хорошая.
Ще гореть не хоче, брехня.
Бумага фігня така сама. Оце всій брехні буде те саме і рейдерам, які захватили землю. Брехати треба, виходьте до людей, не ховайтеся.
Ми
Тільнова відставку!
Не трезвого, ми найдемо.
Це відповідь пану Хоменку, яку він взяв інтерв'ю в газеті, публікував за 19 грудня 2015 року. І просимо, якщо на прохання він не зважить це, щоб надрукував оце в Маловисківських вістях повністю весь текст звернення. Будь ласка, надрукуйте.
А може, дівчатки, ви труситеся, то казав. Що тут долю своєї роботи? А ті всі
И маркером напишут, что Маловисківські вісті.
Документы были сданы еще в декабре месяце, в начале декабря месяца.
Да, вони були
Сейчас уже, по-моему, насколько я помню, заканчивается январь месяц.
Вони були неправильні, ті документи, які були здані. До мене приїхала жінка по-нормальному, голова громадської організації. Я їй по-нормальному об'яснила, що там неправильно. Вона по-нормальному забрала документи, по-нормальному приїхала і здала їх перед Новим роком.
Утром я зашел.
Вы сказали мне, мы сейчас все распечатаем.
Да.
Я пришел через 2 часа, но было распечатано.
Я визвала комп'ютерщика, який У наш склад не входить?
Комп'ютерщика? Почему он на работе не находится, если он у вас числится компьютер?
Не числиться він у нас. Знайомого, який прийшов, під чесне слово, прийшов мені і підключив.
Об'ясняйте.
Він на другому робочому місці,
Я был у вас 15 минут назад. 15 минут назад вы мне сказали, что?
Правильно. Що він підключає.
Вибачте, не ругайте меня, компьютерщика нету, ничего нет, воно ще не распечатано.
Він підключив мені, Микола Іванович.
Когда народ приехал, все появилось и все решилось сразу.
Микола Іванович, я щас можу визвати цю людину.
Да? Договора регистрировать, договора регистрировать вы могли в течение 3-5 минут.
Я лично їм Я вам задаю вопрос.
Прошло полтора месяца, ничего не зарегистрировано.
Я їх лично вам реєструвала?
Лично мне нет.
Хорошо, то «Авангард» я лично реєструвала.
Я не знаю, кто лично. Управление юстиции это делало. Я не утверждаю, что это вы лично делали.
Я державний реєстратор громадських організацій та політичних партій.
говорю, Есть управление.
Скажіть, будь ласка, на сьогодні вже зареєстрована ця громадська організація?
Будь ласка.
И 3 года не прошло.
Ура! И
Всего лишь несколько месяцев.
И все, и сразу отпечатали.
Слава Украине!
Слава Злинки!
Слава, слава, слава!
Все?
Все четко. Код присвоен, так что можем работать. Некоторые вопросы, которые мы не могли решить в течение там полутора-двух месяцев, с помощью громады, с помощью общественности мы сегодня добились каких-то результатов. Почему раньше находили тысячу причин оттягивать, затягивать вот эти вот справы, даже вот самое простое, регистрацию громадской организации затягивалась справа в течение полутора месяца. Находили много причин, ошибок и так далее и тому подобное. Все люди, которые захотят нам помогать в плане социальной помощи, все будут участвовать в этой громадской организации. Це все спрямовано для розвитку нашого села.